Я зараз хочу запросити на цю сцену людину, яка має сміливість працювати в Україні, залишатися з нами і працювати, допомагати нам. Це Катаріна Матернова, посолка Європейського Союзу в Україні.
Вельмишановна пані прем'єр-міністр, пані заступниця голови Верховної Ради України, пані та панове, я рада бути тут з вами. Доброго ранку. І дозвольте мені розповісти три історії про сміливість і про відповідальність. Перша – це історія Юлії. Many of you know her as Tiara.
Багато з вас її знають як Тайру, вона з Маріуполя, і вона була дизайнеркою, спортсменкою, матір'ю, і потім вирішила піти допомогти і рятувати людей, які потребували порятунку, стала парамедикинею, потім потрапила в російський полон. І коли її звільнили, насправді до її звільнення, вона вивезла у тампонах докази, документи, відео, які вона зібрала, аби продемонстрували, що відбувалося в російському полоні, що це таке. І коли її звільнили, вона сказала, що пережила найтемніші частини того, що є людство, але також і сповнене надії. Люди їй допомагали, ті, кому це могло їм коштувати життя. Отже, це одна з історій хоробрості та відповідальності. Інша історія – це історія Ярини, поетки та перекладачки, яка мала працювати над книгами, словами, перекладами, але обрала армію. І вона рятує поранених вдень, а ввечері пише вірші. І в одному з віршів сказано: «Навіть в окопах існує краса.
Це серцебиття, яке відмовляється зупинитися та змовчати.
that refuses to fall silent. Again, someone who melds bravery and responsibility.
І це одна з тих людей, яка об'єднує хоробрість та відповідальність.
And the third story is Katarina from Volyn, who was an accountant.
І третя історія – це Катерина з Волині, яка була бухгалтеркою, і коли чоловіки пішли на фронт, вона, боячися, вона залізла в трактор і стала пахати, і зараз з 12 іншими жінками продовжує обробляти поля, вирощуючи зерно і роблячи хліб для солдатів.
And when the men left for the front line, she climbed up, afraid, she climbed up into a tractor and started to plow. And now she's together with 12 other women, plowing the fields, growing grain, making bread for the soldiers. And she said, yes, I was afraid, but when you realize that your work feeds people, then the fear disappears.
І вона сказала, так, я теж боялася, але коли розумієш, що твоя робота годує людей, то страх зникає.
I think these three stories are a great example of today's
Я думаю, ці три історії є чудовим прикладом
theme of the Congress.
теми сьогоднішнього конгресу.
Сміливість і відповідальність. And I'm talking about these three women not only because they're brave, because they live in war.
І сьогодні я зазначила про цих трьох жінок не лише тому, що вони хоробрі, вони визначні, вони тому що обрали допомагати, створювати і бути частиною суспільства, громади, навіть попри війну, попри обставини.
They're remarkable because they chose to help and to create and to be part of the community, even despite the war and despite the circumstances. We heard very eloquent three speeches.
Ми чули дуже красномовні три промови, виступи.
I'm not going to be able to even try to compete with that, just to say that
Я не буду навіть намагатися стати в один ряд з ними.
we from the West, and especially we who live here with you and go to the same, hear the same sirens and go to the same
Просто хочу сказати, що ми на Заході, і ті, хто особливо хто живуть тут з вами зараз і чують ті самі тривоги, йдуть в ті самі укриття, що і ви. Як англійською shelter.
shelters,
Навіть забула, як це англійською, знаю, пам'ятаю українською укриття.
are really in awe and really admire your determination, your bravery, your innovative spirit, your resoluteness, and the European Union is here with you, and we are trying to help.
Я захоплююся вашою рішучістю, вашою хоробрістю, вашим духом інновацій, вашою винахідливістю. І Європейський Союз тут з вами. Ми намагаємося допомогти.
We've had programs all along, but I must admit a little bit episodic, and so we decided last year to really step up our support to various programs for women, for the strong one as well as the vulnerable one.
У нас були програми весь час. Але маю зазначити трошки епізодичний інколи. І минулого року ми вирішили дійсно вивести підтримку та програми для жінок на інший рівень, на кращий рівень, і для вразливих жінок, і для сильних жінок.
We work with partners such as the Ukraine's Women's Congress, Ukraine's Women's Fund, UN Women, and we are rolling out our close to 10 million euro program that will also be on granting to women's organizations support.
Ми працюємо з такими партнерами, як Український жіночий конгрес, UN Women, Український жіночий фонд. І наші програми покривають десь 10 мільйонів євро, в які будуть входити гранти для жіночих організацій та підтримки цих організацій.
Because you are Women are not only symbols of courage, but also the agents of change.
Тому що жінки є не лише символами хоробрості, а також це агенти змін.
And Ukraine has done remarkable progress, remarkable set of reforms during wartime.
І Україна показує суттєвий прогрес впродовж реформ під час війни.
I said the other day that Ukraine is, in fact, writing a playbook on how to reform during the war.
Я пару днів назад казала, що Україна ніби пише такий посібник того, як проводити реформи під час війни.
Not easy. And it actually has been women that have been the backbone a lot of these changes.
Це непросто. І, власне, саме жінки були основою, фундаментом всіх цих змін.
I think that Prime Minister and many of you encapsulate that.
Я думаю, пані прем'єр-міністерка та багато з вас це уособлюють.
And as always, every reform, every change needs the people behind it.
І, як завжди, кожна реформа, кожна зміна потребує людей, які стоятимуть за нею.
And as I said, for me, it's the women of Ukraine that very much encapsulate this change.
І, як я казала, для мене саме жінки України є символом та уособленням цих змін.
And I believe that майбутнє українських жінок – це майбутнє Європи. So to all the women that don't shy away from responsibility, brave or not brave, don't just not shy away from responsibility.
Тож до всіх жінок, які не уникають відповідальності, з хоробрістю чи без, просто не відступають від їхньої відповідальності, ми з вами.
We stand with you and to wzajemnej peremohy and Slava Ukraini!
Дякуємо вам, Катаріна Матернова, посолка Європейського Союзу в Україні.